Привітики! <laughs> Це моя діляночка. У нас були вчора і сьогодні траншеї. Ось такі ось. І вчора за весь день я посадила 5 коробок дерев. 5 коробок по 700 дерев. Це в загальному 3500 соснових дерев. Ось таких ось. Це десь приблизно 450 канадських доларів. Або 300 американських доларів. <laughs> Юпі! Все завдяки ось цим деревам. Сьогодні втомлена, але щаслива.
Theo.
Так і наші ялиночки будуть виглядати через декілька років.
Доброго ранку, 3 червня. Ми сьогодні переїжджаємо в інший кемпінг десь до міста Кокрейн. Будемо стояти поруч, і це я вам засняла. Називається Chicken Bush, курка, яка живе в кущах, і це був півник, тому що тільки півники так роблять, такі звуки видають, і це так крильцями вони махають, і тому таке виходить такий звук, схожий, нібито як заводиться якийсь трактор десь далеко.
Це у них брачний період, і вони так намагаються собі знайти пару. У нас цей тиждень був короткий, тільки 4 дні, але всі заморені, тому що багато хто зробив свої нові рекорди. GPB, Personal Best. Ах, комарі. <laughs> Я за цей тиждень <laughs> зробила 9450 дерев. За цей короткий тиждень, за 4 дні. І за місяць 22 тисячі. <laughs> Вчора був тяжкий день. Не тяжкий, навпаки, вчора був легкий день, тому що ми досаджували дерева, які у нас лишилися. Ділянка була просто не дуже зрозумілою в усіх. І спочатку було тяжко зрозуміти, що і як саджати, але потім, тому перша коробка йшла дуже довго, але другу коробку вже йшла швидше, тому що вже зрозуміла, як рухатися, в які сторони ходити краще, бо дуже багато було маленьких дерев, не дерев, а пагонів. І вони десь зрос зі мною були приблизно, і багато повалених дерев, і багато куч дерев. <laughs> Двічі впала. <laughs> Потім, коли очищала землю, палка застряла в ногу. <laughs> Пробила калоші, ще в мене там підкладка, я також її пробила. <laughs> Але все нормально. Потім на дереві застряла, коли його <laughs> дерево впало, велике, товсте і високо якось лежало, але так, що і під ним не пройдеш з сумками. Потрібно його було тільки перелазити. І одну сумку перекинула, а потім свою попу і ногу, і другу сумку, другу частину сумки перекинути не могла. Сиділа просто на ньому і думала на поміч покликати. І що? Хоча нібито і ну, що там допомагати? Зі мною все добре, просто через дерево перелізти не можу. Ох, а вони тут просто літають через дерева, перестрибують їх, але я ні. Тому веселий був день, мене це повеселило. Ай, ох, як я через ці дерева перелазила. У нас тепло зараз уже, тому все, комарики прокинулися і зараз починають нас гризти. Все, збираємо, йдемо на сніданок. Йдемо на сніданок і збираю речі. І будемо переїжджати.
Фух, все, тільки що ми склалися, вже склалися всі речі. І зараз будемо готуватись вирушати. У нас повен автобус наших речей. І це ще не всі, це тільки самі-самі легкі. Склали кухню, все склали в душові. Дякую цьому доміку, цьому чудовому місцю за ці прекрасні декілька тижнів. Відчуваю, що мене вже комарики покусали. Завтра буду напухшою, <laughs> якщо не сьогодні. Кремом не намазалася зранку, забулася, спішила. Думала, потім намажуся, але вони просто закусали. Все, прощавай, це чудове місце.